Що у нього внизу?
Штани.
Шаро. Умнички. А що у нього на ніжках?
Сапоги.
Чоботи. А на голові?
Шапка.
Шапка. Шапка, звісно. Ви дістаєте один предмет і кажете мені, а що ж там намальовано? Що за символ України там намальований? Що це? Леня, один предмет бери. Давай, шукай, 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 шукай. Один тільки бери, одне щось. Одне. Одне. Обирай. Давай, добре обирай. Все. Так, дивися. Ух ти! Отак на долоньку положи, на долонечку свою. О, як ти гадаєш, що це таке?
Це пісня.
Це пісня. Це пісня. А яка пісня нам гріє душу, дітки? Наша рідненька. Українська пісня гріє душу. Так, пісня — це символ України?
Так.
Так, давай, Матвійка. Матвійка. Шукає, шукає, шукає. Давай, Матвійка, витягай. Так, дивися, що там у нас? Дітки, Матвійка витягнув. Що там у нас?
Тарілка українська.
Тарілка українська. Посуд. Софійчка, а ну що там у нас? Хто тут? Українець. Так, на долоньку поклади, на долонечку. І Інні Михайлівна покажи. Отак, розкрий долонечку. Тут українець і українка. Це люди, які живуть во Франції. І українця. Українка і українець — це жителі Франції. Франції! Франції, думайте. Так, тризуб, символ України, ведмедик. Так, добре. Прапор України жовто-блакитний. Добре. Так, знаєте, що це за пам'ятка з мечем і з щитом? В Києві. Це батьківщина мати. Стоїть вона у Києві і охороняє не тільки Незалежності, на якій стоїть янгол, у якого в руках золота гірка, і цей янгол розправив крила. Він покриває всю-всю-всю.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей! Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!